Халілюя, к нам прийшло помазання, і нарешті у нас на огляді B M W, до якої ну я не можу доїбатися, як би я не намагалася. Це легенда автоспорта X три сорок i. Що це означає сорок i? Тут стоїть трьохлітровий мотор B п'ятдесят вісім. Цей X на повному приводі, на восьмиступенчатій коробці автомат, і їде він в стокі чотири і шість до сотки. По-перше, вона чорна, на чорному. Adaptive L E D оптика, дев'ятнадцять дісочки, дуже гарні, нова резина Контік і спортивні гальма. Задня оптика. Ой-ой-ой, мені здається, вона ще гарніша, ніж передня. На насап... насапки... <laughs> На насадки вихлопних труб не треба дивитись, їх треба слухати, що ми скоро з вами і зробимо. І останній пунктик – це такий блатний шильдик M сорок i, щоб всі розуміли, що ви їдете не на двохлітровій табуретці. Отакі B M W я люблю знімати, то що комплектація у нас тут теж ого-го. Безключовий доступ в круг, датчики мертвих зон. Дальше. Чорний шкіряний салон, підтримка ног, тобто сидіння нормальні, електрорегулювання, це все понятно. Кермо емочне, нове, боже, яке воно зручне, яке воно приємне, ну таке, ух, прямо ж все, нуль двісті отак сходу. Підігрів керма, підігрів передніх сидінь, клімат, круїз-контроль, також стоїть дістронік, парктроніки в коло, камера заднього огляду, утримання в полосі, датчик света дождя, це понятно. Електро, електро, е, віртуал кокпіт. Приборка, щиток, які ще там слова є. Акустика Harman/kardon, панорама. Бездротова зарядочка для вашої мобілочки. І найкрутіше, що є в цій тачці, це кнопочка сильної аури. Коли ви її нажимаєте, вокруг машини створюється біополе, і ніхто не може вас захопити. Так, одним простим нажаттям кнопки, все, ви даєте собі карт... Одним натисканням цієї чудо-кнопки ви даєте собі карт-бланш просто на закриття любої шашки. Ще одна причина, чого я обожнюю цю тачку і вважаю, що вона їбейша, це те, як вона їде з ланча. Магія всього трьох кнопок. Ну, далі я розганятися не буду, я думаю, ви і так все поняли. Якщо вам здалося, що я її сильно нахвалюю, то вам не здалося. Але один нюанс, ну для когось нюанс, для когось байдуже, все-таки в неї є. По Америці вона топлена. Топлена, за словами власника, по низ дверки, мінялось декілька блоків, все зрозуміло. Але в попередньому відео про CarVertical ви нам написали, щоб краще ми так наші машини всі перевіряли. І от ми зараз це прямо при вас і зробимо. Так, він-кодик.
До речі, якщо будете користуватись CarVertical, не забудьте вказати наш промокод А П двадцять, він дасть вам знижку двадцять відсотків на будь-який звіт. Так, і хвилини не пройшло, звіт вже у нас в телефоні. Дивіться, фото з аукціону. В принципі, видно, що вона була ніде не бита, просто трохи підтоплена. Далі вже фото з України. В таксі не була, в перевозках не була, в прокаті не була. Тачка чиста, в розшуках також. Показники по одометру. Все ідеально. В цілому інформація по переоформленням в Штатах, аукціон, і ось вона вже в Україні. Ну от, нічого проблемного по автомобілю немає. А якщо перевіряти вже стан підтоплення, то це вже треба їхати на С Т О. Але жабами не воня, тут ніхто не квакає, все чітко. Мені здається, що власник все-таки каже правду. От ви чули цей божественний звук? А я не чула, тому що в цій тачці обалденна шумка. І це, на секундочку, стоковий вихлоп. До речі, завжди забуваю про це сказати, тут є проекція. Причин вважати цю тачку ідеальною безліч. Ось, наприклад, одна з них. Тут стоїть мотор бе п'ятдесят вісім, який в шістнадцятому році увійшов у топ десять найкращих двигунів світу. Взагалі. У нього просто бешений потенціал до тюнінга. Я вважаю те, що це один з найкращих моторів, який взагалі стояв на бехах. І якщо ви візьмете його, то ви не прогадаєте. Що сказати про неї в ходу? Та блін, ну вона обалденна. Тут ідеальна підвіска, в міру м'яка і в міру жорстка. В спортрежимі просто ідеально. Плюс ви отримуєте рульошку тройки, сили тройки, но тільки у вас паркетник високий, на якому ви більш комфортно пересуваєтесь містом. І так, я експертно заявляю, і зараз в коментарях почнуть писати, який ти експерт, йди здуй губи, іди вари борщ, іди на кухню, дайте нормального ведущого. Коротше, я експертно заявляю, що в цій тачці ідеально все. Ідеальна, е, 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 дайте нормального ведущого. Ідеальний двигун, ідеальна підвіска, ідеальний зовнішній вигляд, ідеальний салон і ідеальні відчуття від цього автомобіля. Все, я вважаю, що іншого і не треба, в принципі. І ще ідеаль, ідеальна ціна, ви розумієте, що це майже не з ринку. Так що поспішайте, якщо ви хочете вихопити цю е, ракету, то ми вас чекаємо. Автопарк точка ю а, місто Київ, вулиця Сумська, два А.